Иные колісницями, иные конями хваляться. Читали? Псалмопевець писав. Чим хвалитесь ви? О, мені нема чим хвалитися, нема ні колісниці, ні коня, осла навіть. Нема. Того нема, того нема. Мені шкода таких віруючих, які сидять і в подушку плачуть. Ви не, ви не зрозуміли, хто у вас є. У вас живе сам Бог, який дуже сильно без тями любить вас. Вас, от вас! Вас! Вас люди не люблять, а Він любить. І Він вас, Він завжди поряд. І Він вже наділив вас своєю владою і силою. І Він ревнує. Валера, а як же я? Ну чого ти замічаєш те, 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 а я, а я, що я? Я для тебе щось вартий чи ні? Тому давайте будемо молитися, послухайте. Ну, з нами Бог. Вам цього мало? Осознавати, що з вами Бог, Бог, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого. І Він наш люблячий батько, люблячий батько, який нас любить дуже сильно. Не ми його знайшли, не ми до нього прийшли, це Він прийшов до нас. В наш притон, де ми там як свині, грішники, падші жили. Він нас звідти витяг, омив, очистив, зцілив, виправдав, посадив за своїм столом, царським столом. Дав нам статус дитини Божої. Зробив нас своїми спадкоємцями. Пообіцяв, що Він з нами до кінця світу. Наділив нас своєю владою, силою. Хіба це не круто?